Охорона лісу очима дітей. Такою була вихідна тема конкурсу.
І до нас надійшло, ми думали, ну від лісгоспу буде 2-3 малюнки, да? А до нас надійшло 142 малюнки. І лісгоспи привозили, і по почті приходили.
Найбільше малюнків надійшло з Новоград-Волинщини. Аби заохотити тих, хто старанно малював, конкурс вирішили продовжити та приурочити до Дня працівників лісу.
Дуже красиві роботи є. Є у акварелі, є в карандаші, є з гуашю. Це погляд нашого населення, наших діток на нашу лісову галузь. Як в дзеркалі бачиш, про що діти думають.
Кращих добирали не лише за майстерністю, а й за змістом та оригінальністю роботи. Були визначені призові місця окремо з-поміж молодших та старших школярів. Ніно Січінава, учениця Чуднівської гімназії, зачарувала відвідувачів виставки своєю пташкою. Чи не все розмаїття лісових мешканців можна роздивитися на малюнку Наталії Шнайдер з Новоград-Волинського району. А переможцем конкурсу став вихованець Млинівського навчально-виховного комплексу, що в Малинському районі, Дмитро Шилюк. Він виробив готовий, на думку фахівців, плакат «Безпека у лісі».
Житомирщина – найбагатший лісівничий край, тому для краю дуже визначально, що молоде покоління любило, цінувало його, і участь у цих конкурсах, і участь у цих заходах природного значення дуже важливим є для подальшої розвитку Житомирщини. Тому будемо сподіватися, що на теренах Житомирщини виростуть наступні покоління молодих лісівників, які дбайливо, ощадливо і далекоглядно будуть користуватися цими багатствами.
Організатори обіцяють, що й надалі будуть проводити конкурс дитячого малюнка до Дня працівників лісової галузі, популяризуючи професію та долучаючи до справи охорони лісу все більше коло громадськості.